Друзі, всім привіт! Всіх знову ж радий чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас така трошки погодка якась, бачу, щось моросить, не пойму. Ну, а я їду <clears throat> у село Савчуки, Рівенська область, робити світло. Хто в курсі, я думаю, що в курсі, де воно є, що знаходиться. Ну і врешті-решт, ну що ж, їдемо таки, зараз будемо робити світло. Там на кухоньки треба людям зробити світло. Тому почнемо працювати. Да, звісно, погодка теж. Ух ти, казав, ух ти. Я тут так, я думаю, тепло. Дівся, думаю, кофту накину так, казав, ради приличия, буду футболки. А то робиш куртки. Думаю, візьму футболочку. Кофту накину. А тут таке. Ну нічого, ідемо. До людини приїхали. Зараз будемо вигружати інструмент. Вулиця довга, тому треба <laughs> носити бігом. Але ж нічого, працюємо. Що ж, друзяки, насправді не знімав, не показував, вже трошки частину роботи зробив. Зробив сам перед демонтаж. Ну, типу, розетка була, це все повиривав, все. І буде так, коробка під розетку одну, розетку другу, розетка буде там стаміться, ну і включатель в ванну, і в ванні дві розетки теж. Також підскажіть, будь ласка, сверлю от такими коронками. По бетону йде гарно, но по плитки тако я ледь просверлив їх. Дуже трудно. Підскажіть, будь ласка, можливо, типа, треба якісь краще чи щось, я не знаю, ну я вже бачу, я так вивалив на ті коронки, три коронки купив. Це під, під розетник і під коробку, ще одна є під коробку. І приходиться, певне, що ще одну коробку, коронки ще купляти. Вивів сюди розетку, включатель буде включатися сюди. Розетка буде сюди, розетка буде сюди, розетку туди в комнату наружня, включатель в ванну. Так, це все ремонт. Е, розетка сюди. Бризкали, е, поливали водою, щоб краще сверлилося. Дуже погано сверлиться. Розетка сюди. Тут не поливав водою, і за того трошки пооббивалось. Воно це все сховається під розетку. Воно не буде видно, але ж тут не поливав водою, тут поливав водою трошки краще. Трошки краще. Сверлив коронкою ударною по бетону.
Насправді, підскажіть, якою краще сверлити е, плитку? Е, від цими алмазними, да? Ну, типа, любу плитку. Е, типа, керамогранітна, да, вона, ви скажете, що її треба як там від Victory Tool, е, е, як то її рекламує. А скажіть, будь ласка, якими сверлиться така? Ну і само ж собою виводжу е, світло зараз. Виводжу, дивіться, сюди привезти, по версі не кидаю, поки що, каже, тимчасова вагонка буде. Тому кидаю я попід стіною, попід стіною, на гору, на горі йде і опускається сюди на низ. Плюс до того, на горі, так, на горі, дивіться, на горі воно йде в металічній гофрі. І там ще одна, зараз її воно все це покажеться, от сюди, родная, там чуть треба поправити. В пластиковій трубі на горі йде, то есть, показую вам, на горі йде світло на гору, ну, то есть буде включатися тут на гору і, дивіться, в металічній гофрі йде для ванни включатель розетка, в пластиковій трубіті йде на ванну. І оце зараз поправляємо на гору. Тут йде алюмінієвий кабель, і зато ми будемо його міняти на мідний. Ну, якось так, потихеньку це ми працюємо. Цілий день дощ, хляпа, ну, ми в приміщенні працюємо. Ну що, почти дванадцята година. Такі розетки на двір. Світло, кухня, гора. Е, розетка в ванну.
Туалет робочий?
То, то, то все ваше, провіряйте самі. Е, одна коробка, нема багато. Розетка одна, розетка друга, розетка там третя. Світло, ванна, ванна, розетка одна і розетка друга. Тому така ситуація. Так, друзяки, бачите, отак я працюю. На годиннику дванадцята, можна сказати, не дванадцята, а час ночі. Бачите самі годину. Я вам спеціально засняв. Правда, хоч би я казав, не зблудити. Бо туман такий, що ну, казав, що бачите. Ну і що ж, друзяки, я вам скажу чесно, так я працюю. Стараюсь так, якісно, також швидко зробити. Зрозумійте правильно, якщо я щось е, роблю, значить я стараюся за це відповідати. Ну правда, є ж е, люди різні, пойміть правильно. Є, казав один, є люди, є людиська, понімаєте? Ви мене, звісно, пробачте, що казав, не дивлюся в камеру, бо абсолютно ніц не видно. Бачите що? Дивлюсь на дорогу і то так ні холєри не видно. Тому, друзі, так, отак я працюю. Тому відео сьогодні таке коротке, не старався крепко вам розказувати, а то, знаєте, так, сімнадцять разів вам розкажу, що де має бути, а потім, а потім же ж, е, показую, як я зробив. Так, вроді би поворот.
Тому така ситуація, друзі. Бачите, що на часах світло світить. Оце є реально на часах. Вікно, бачите, це все. Грію вечеру, грію завтра помитися. Отак я працюю. А ще, вибачте на слові, зараз волосся як дріт. Зараз поки поїм, помиюся, казав перехреститися, подякувати Богу за прожитий день. І вже в результаті вийде два часа. Ну а для тих, хто, знаєте, дорого, для тих, кому, ну, для тих, кому дорого, воно було і буде. Воно було, є і буде дорого. Як би ти не робив, як би ти не старався, як би ти не глядів, воно було і буде дорого. Ну, друзі, така ситуація. Коротеньке сьогодні відео. Насправді коротеньке. Бо, ну, насправді я трошки не мав коли сьогодні знімати. Це по-перше. По-друге, е, як би сказати, я людей не спитався, чи можна знімати в кінці. Мені це все дозволили. Якби це все я вам спочатку так коротенько показав і в кінці. Ну і що ж, друзяки, така моя робота. Тому кому сподобалось, палець вверх, маленький коментар, так само як і відео. Ну і всього найкращого вам.